Розклад на відносини. Чому він так до вас відноситься? Що не так? Чому він так до вас відноситься? Що не так? Що йому не вистачає в ваших відносинах? Любові йому не вистачає, ласки, сімейної любові. Любові, тепла, радості, сімейного щастя не вистачає. А чому не вистачає? Тому що ви дуже така правильна. А йому хочеться більш таку простішу людину, яка буде його розуміти. Може йому дати тепло, радость, сімейне щастя. А ви так як в собі все зважуєте, все просчитуєте, хочете, щоб все було правильно у вас у сім'ї. Йому не вистачає любові. Просто тепла, любові, щастя, ейфорії, радості. Простими словами, навіть сексу не вистачає. Ви така, як нібито холодна до нього людина. Холодно до нього ставитеся. Все просчитуєте, все виправляєте, як йому сказати, що зробити. А він хоче простоти, доброти і ласки. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі во благо. Будьте добрішими, і все у вас налагодиться.